Доброго дня, шановні колеги. Прошу здійснити реєстрацію своїх документів.
Да, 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 да.
двадцять два депутати, кворум наявний, оголошую засідання відкритим.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна!
Шановні колеги, пропоную порядок денний підтримати за основу. Прошу голосувати. За двадцять три. Е, пропозиція розглянути одне питання про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року е, за номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатки один, три, п'ять, сім. Е, Шановні колеги, надійшла Дотація і субвенція, тому є пропозиція порядок денний затвердити в цілому. Прошу голосувати. За двадцять чотири рішення підтримано. Розглядаємо порядок ден-, е, проект рішення про внесення змін до рішення Броварської міської ради Броварського району Київської області від двадцять першого дванадцятого двадцять третього року за номером тисяча чотириста шістдесят дев'ять шістдесят один нуль вісім про бюджет Броварської міської територіальної громади на двадцять четвертий рік та додатки один, три, п'ять, сім. Є пропозиція за основу. Прошу голосувати. Е, За двадцять чотири. Є зміни викласти в новій редакції підпункти один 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 два та додатки один три п'ять до рішення, збільшивши доходну частину та видаткову частину бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти, е, на суму сімнадцять мільйонів сімсот три тисячі сімсот гривень. Е, Є пропозиція підтримати ці зміни. Прошу голосувати. За двадцять чотири. Наталія Івановна, таке питання, е, щоб депутати зрозуміли. Е, Ну, дотація перехідна, вона переходить на наступний рік, е, цих одинадцять мільйонів, а субвенція повертається.
Да.
Сьогодні державне...
Субвенція ще вирішується питання, чи вона повертається.
Ага. Ну, сьогодні державне казначейство останній день для цього працює.
Да, харчування ми вже в цьому році навіть не будемо фінансувати. Це розпорядження Кабміну від вчорашньої дати. Ми вчора тільки в чотири години вечора дізналися. І на даний момент з департаментом фінансів, Мінфіном з'ясовуємо, чи ця субвенція нам залишиться на наступний рік, чи не заберуть її в нас завтра. А дотація, додаткова дотація, яку ми направляємо на Бровари тепловодоенергію, вона перехідна, але ми все-таки сподіваємося, що ми сьогодні ще встигнемо її проплатити.
Хм.
Е, Та субвенція, яка у нас надійшла на містечко В П О, сто вісімдесят вісім тисяч, е, ми вже не будемо її фінансувати, вона вже не пройде, але вона перехідна, вона залишається на наступний рік на вільному залишку.
Ну, да.
Є питання до Наталії Івановни?
Ні.
Є пропозиція в цілому. Прошу голосувати.
Слава Богу, що є.
За двадцять чотири рішення підтримано. Шановні колеги, порядок денний вичерпаний. Дозвольте хвилинку одну увагу.
У нас було професійне свято. Нарешті нагорода знайшла свого героя. Професійне свято – це День місцевого самоврядування. І я хочу нагородити від імені Київської обласної ради нагрудним знаком за заслуги перед Київщиною, напевно, не тільки перед Київщиною, перед нашою державою, Чуканова Олега.
Дякую.
Такий нагрудний знак.
Нічого собі. Це ж треба місце, щоб його кудись кріпити.
Ну, на светр не вийде.
Не вийде.
Да.
Дуже дякую.
Олег, Олег Валерійович, вітаю.
Все, дуже дякую. Дуже дякую.
Дякую. Шановні колеги, і на цій приємній ноті я хочу привітати вас з прийдешніми святами, з наступаючим Новим роком, подякувати за вашу співпрацю і роботу, за те, що ми на сьогоднішній день закінчуємо рік і є, в принципі, вже показники перевиконання бюджету, враховуючи, що приймаючи навіть програму по територіальній обороні, ми її перевиконали. І сьогодні це складає сума двісті десять мільйонів. Вчора ми відвідали і передали від нашої громади Мавіки три Т, третій штурмовій бригаді. До речі, замкомандира бригади передавав всім велике вітання і велика вдячність, велике вітання, вдячність і передавали в тому, що сподіваються на співпрацю в двадцять п'ятому році. Тому е, у хлопців дуже великий заряд енергії, який хотілося б кожному з вас передати. Дійсно, е, велика подяка за підтримку, тому що вони, вони потрібні. В середньому Мавік живе на їхній лінії фронту десять годин, ну, щоб було розуміння.
Ну да.
Тому отака ситуація. Оголошую засідання закритим.
Дякуємо.
І слава.
Слава Україні!
Шановні колеги,